Стаття 79. Перед вступом на посаду народні депутати України складають перед Верховною Радою України таку присягу присягаю на вірність Україні. зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо, вітчизни і добробут українського народу. Присягаю додержуватися Конституції України та законів України. Виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Присягу зачитує на старший за віком народний депутат України перед відкриттям першої сесії новообраної Верховної Ради України, після чого депутати скріплюють присягу своїми підписами під її текстом. Відмова скласти присягу має наслідком втрату депутатського мандата. Повноваження народних депутатів України починається з моменту складання присяги.